Ахтеме, зовсім нещодавно фільму «Кіборги», режисером якого ти є, виповнився рік. І на честь першої річниці стрічки ти влаштував в себе вдома вечірку зі знімальною групою, зі справжніми героями-кіборгами. І завітав на цю домашню вечірку президент України Петро Порошенко. Як святкували?
Їли ми плов, їли самсу, їли шурпу, <laughs> їли люля-кебаб. Це все ми готували самі, посиділи десь приблизно години 3. Все було тепло, не танцювали, але співали так.
Співали?
Так, гуцулку Ксенію.
Приїзду президента завжди передує приїзд людей з собаками, охорони, всіх перевіряють, куштують їжу спеціальні люди. Чи не була ваша дружина в шоці від того, що ваш будинок окупували люди, які готували до приїзду президента ваше помешкання?
Всі ці процедури, які повинна зробити служба охорони, робились. Ну, це цілком виправдано, тому що це охороняема особа, і якщо це, ну, це повинно робитися.
А як ви готувалися до приїзду президента? Можна уявити, до вас додому їде президент, починають прибирати.
Ви дуже точно продемонстрували, що саме робив я. Тому, що в мене якраз у дворі був гололід, і я майже півночі для того, щоб ані діти, ані <laughs> ніхто не впав, так, чисто. Ми сиділи на вулиці, так, біля вогнища. Хвилювання було, тому що, ну, по-перше, щоб всі були нагодовані, по-друге, щоб ніхто не замерз, тому що було прохолодно. Але вся ця напруга від того, що приїжджає до тебе президент, вона пройшла майже через 5 хвилин, тому що у президента дуже гарне почуття гумору. Він може бути душею компанії, так, і тому через 5 хвилин ми сиділи, ну, майже як друзі всі.